Аби їм було тепло, аби встигнути, аби вистачило. Ці слова дніпровські волонтерки вживають найчастіше, говорить їхня очільниця Любов Здоровенко.
Як завжди, маскувальні сітки, кікімори плетуться, плетуть вдома теплі шкарпетки, в'яжуть кікімори також вдома.
З-поміж згортків допомоги військовим, серед подушок, ковдр та тканини шиють, кроять та плетуть, каже волонтерка, бо в холоднечу там, на фронті, нові потреби.
Розпочали робити муфти, які зараз дуже просять хлопці, того що в них мерзнуть руки. Потім вдома плетуть, в'яжуть такі теплі бафи.
Пані Ольга шиває докупи ось такі килимки. Каже, цього разу пощастило. Підтримали доброчинники, дали гроші, аби купити поролон.
Як немає що шити, то ш'ємо із кусочків, які є, зшиваємо. Воно ріжемо одіяло, накладаємо на, щоб тепліше було і щоб не розпадалося ж воно. А потім фольгу.
В цей час чути звуки швейної машинки. Це пані Катерина шиває чохол такого захисного килимка.
Вот это вот зашить, потом скрутить аккуратненько и связать.
А далі віддати його військовому. Любов Здоровенко говорить, така річ у волонтерському центрі довго не затримається, бо потрібна на фронті.
І вже жіночки.
А їм, волонтерам, потрібен матеріал.
Меценати, щоб хтось закупив нам поролон. От вчора нам привезли поролон, так вже зараз пошили шістнадцять каріматів зранку. А коли шиють із малесеньких кусінчиків і зшивають, то за день, ну, чотири, це максимум.
А ще, каже, потрібні робочі руки.
Найбільші потреби – це люди, люди, люди.
Аби плести й такі сітки, від ранку цим займається Наталя Ящук. Каже, її саму евакуювали із Сєвєродонецька. В кожному населеному пункті жінка знаходила нагоду, аби допомагати українській армії.
Если не помогать, то им самим очень сложно.
І це дійсно так, говорить військовослужбовець Олексій Святенко. Каже, приїхав забрати плащ, пошитий дніпровськими волонтерками.
Він тепловізором майже не просвіщається. Дякуємо дівчатам, що вони погодились нам допомогти зробити такі для розвідки накидочки, щоб наших хлопців не з коптерів, не в тепловізійні системи російські нелюди не бачили.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.